Туристи відпочивають, селяни заробляють. Сільський зелений туризм в Україні набирає обертів. Ревук Микола рік тому побудував садибу в Кодаках, найняв на роботу кількох односельчан та зробив гостьовий дім у старосвітському стилі для туристів.
Основна ідея е, була не тільки свій власний бізнес розвивати, а так як ми паралельно розвиваємо зелений туризм і фонд громади, тобто соціалізувати громаду, дати їм можливість побачити, що є можливість зра- працювати і заробляти в себе в селі рідному.
Зелений туризм у Кодаках згуртував місцевих жителів. Вони почали разом досліджувати історію свого села та вигадувати розваги для туристів. Тож доки гості відпочивають, місцеве населення заробляє гроші. Хто екскурсії проводить, хто молоко та сири продає, хто вчить кататися на конях. Туристи задоволені, кажуть, і обслуговують їх добре, і продукція на столі вся натуральна, щойно з городу. А на додаток чисте повітря та активний відпочинок.
Я считаю, что зеленый именно сельской туризм очень для бывших киевских. Я сама из Киева. Я, я просто ну, я из Киева уехала от этой грязи, от, этой, от этого мусора. Ну, я считаю, что это очень хорошо. Здесь свежий воздух, здесь вот именно, вот именно здесь отдыхаешь и душой, и телом.
Зимой санки, лыжи за городом. Вот. Э, Летом это рыбалка, отдых, э, свежий воздух. Украинское национальное блюдо на свежем воздухе. Это очень замечательно.
Такі гості в селі – додатковий стимул селянам причепурити свої садиби та вулиці, а кожній оселі, де зупиняються туристи, присвоюється певна категорія.
Система якості називається «Українська гостинна садиба». Це система якості, власне, засобів розміщення. Вона подібна до готельних зірочок. І ця система «Українська гостинна садиба» має чотири рівні. Ці сертифікати, ці знаки надаються садибам, які перевірені нашими інспекторами, відповідають певному ряду вимог.
А на податки з цієї справи місцева влада розбудовує інфраструктуру на селі.
Слава Богу, що полагодили дорогу нещодавно. Тепер хорошо ходить, хорошо їздить, машинам не, не ламаться, бабам не падать. <laughs>
Той рік зробили дорогу, відкрили е, будинок для престарілих людей, ну, покращили сад, е, садочок дитячий, кращі умови.
Покращили умови в школах, гарні комп'ютери дали, щоб ми свої очі не псували.
Організувати зелений туризм можна в кожному вітчизняному селі. Як це влаштувати сільським головам, розповідають на спеціальних навчаннях від Мінагрополітики.
Наприклад, для того, щоб займатися зеленим туризмом, не обов'язково створювати юридичну особу, не обов'язково реєструватися суб'єктом підприємницької діяльності. Тобто оці всі речі сільський селищний голова повинен знати і безпосередньо доносити своїй громаді.
За оцінками експертів, близько мільйона сільських садиб по Україні мають можливості для розміщення туристів. А до дві тисячі п'ятнадцятого року Мінагрополітики планує залучити до розвитку сільського зеленого туризму Полтавську, Хмельницьку, Житомирську, Черкаську та Кіровоградську області.